Так, всім доброго дня. Показую наше царство, яке побільшало. Отам вдалині качки муларди, а це мене чекають з рибою. Скоро принесу рибу. Принесу. Це другий сорт, скоро різати. А отам сьогодні приїхали муларди. Така в них вигульна площадочка, а отут спать. Це наше старе царство. А це молодняк сьогоднішній. 15 мулардів. От такі. Трошки бояться, лякаються. Ну нічого, все попереду. От такі справи. Далі буде.